Господь Бог, творець всього живого на землі, і Царю Небесний, прости ж мене за гріхи, вчинені мною за день словом чи ділом. Навіть уві сні я, раб Божий, не втрачаю віру в Тебе, вірю, що позбавиш Ти мене від гріхів та очистиш душу мою. Кожен день сподіваюсь я на захист Твій, почуй молитву мою, відповідай на прохання мої. Амінь. Звертаюсь я, раб Божий, до Тебе, Господь, і від усього серця прошу Тебе пробачити гріхи мої. Змилуйся наді мною, Царю Небесний, визволи мене від душевних мук і самокатування. До Тебе ж я звертаюсь, Син Божий, помер Ти за гріхи наші і воскрес Ти, щоб жити вічно. Сподіваюсь я на допомогу Твою і прошу благословити мене. Назавжди Ти, Спаситель мій. Амінь. Господь Бог, владика днів моїх, дух бездіяльності, смутку, самолюбства не допускай до мене, дух розсудливості і покірності, любові і терпіння подаруй же мені, рабу Твоєму. Господи Боже, покарай мене за гріхи мої, але не карай за них ближнього мого. Амінь.